Майбутні уряди миру на землі. Подана нижче стаття вперше з'явилася в англійському біблійному прапорі номер двісті п'ятдесят шість тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року і містила прогноз збільшення використання ядерної енергії в мирних цілях. Ми ще раз публікуємо цю статтю та пропонуємо нашим читачам відзначити історичну перспективу. За останні шістдесят років було зроблено багато для покращення використання ядерної енергії для виробництва електроенергії. Серйозні невдачі мали місце в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому та тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому роках під час аварій на Три Майл Айленд, штат Пенсільванія, та в Чорнобилі, Україна. Це стало причиною досліджень та розробки більш безпечних методів управління ядерною енергією. І все ж, як кажуть багато експертів, альтернатива тут досить невелика. Нафтова криза відступила, але, ймовірно, знову стане проблемою протягом десятиліть. Вугілля ще багато, але його наслідки – забруднення повітря, кислотні дощі та загроза глобального потепління, спричинені парниковим ефектом, обмежать його використання. Зараз атом постійно стоїть на другому місці після вугілля у виробництві електроенергії в С Ш А, сягаючи частки двадцяти процентів у виробництві електроенергії в країні. Багато країн покладаються більше, ніж С Ш А, на ядерну електроенергію. У Франції найбільше використання – сімдесят два відсотки, Україна – п'ятдесят п'ять відсотків, Бельгія – п'ятдесят відсотків, Великобританія – дев'ятнадцять відсотків, Росія – вісімнадцять відсотків, чотирнадцять інших країн від п'ятдесяти чотирьох відсотків до одинадцяти відсотків. У роботі майже чотириста сімдесят сім реакторів, за даними дві тисячі сімнадцятого року. Безумовно, ядерна енергія, якщо її правильно контролювати, може бути багатим благословенням для людства. Намагаючись виконувати свою місію вісника Христового Царства, цей журнал час від часу представляє теперішні знаки часу у виконанні біблійних пророцтв. Нижче подані статті ми представимо подальші докази, які вказують на те, що ми живемо в часі, коли вже незабаром на землі розпочнеться мирне панування Христа.
Коли, як Бог багато століть до того провістив через своїх пророків, Ісаї два, з другого по четвертий вірші, Михея чотири, з першого по четвертий вірші, міцно поставлена буде гора, царство, Даниїла два, тридцять чотири, тридцять п'ять, сорок чотири, сорок п'ять, дому Господнього, Христа і його вірних послідовників, Євреїв три, шість. На шпилі гір, перевищуючи та охоплюючи владу над усіма абсолютними монархіями та іншими урядами. І піднята буде вона понад згір'я, обмежені монархії, республіки, демократичні уряди і тому подібне. І полинуть до неї всі люди, всі народи будуть піддані йому. Порівняй з Об'явлення одинадцять п'ятнадцять і Захарії чотирнадцять, шістнадцять по дев'ятнадцятий вірші. І підуть численні народи та й скажуть: ходіть та зберімось на гору Господню, станьмо підданими Божого Царства, про яке його люд молився протягом століть і надалі молиться словами: нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Матвія шість, десять. І доріг своїх Він нас навчить, доріг праведності і правди, і ми підемо стежками Його. Бо вийде з Сіону, небесної духовної частини царства, Христа і Його малої черідки, святих, Луки дванадцять тридцять два, Даниїла сім вісімнадцять, двадцять два двадцять сім, Овдії двадцять перший вірш, Об'явлення чотирнадцять один, закон і слово Господнє з Єрусалиму, земної частини царства. І він буде судити між людьми, і буде численні народи розсуджувати під час великого утиску і цілого тисячолітнього дня суду. Друге Петра три, сім, вісім. Бо коли на землі твої суди, то мешканці світу навчаються правди. Ісаї двадцять шість, дев'ять. І мечі свої перекують вони на лемеші, а списи свої на серпи, перестануть виробляти зброю, а замість неї будуть створювати корисні знаряддя, використовуючи тим самим в мирних цілях матеріали, які в іншому разі були вжиті для нищівної зброї. Не підійме меча народ проти народу, і більше не будуть навчатись війни. Не вчинять лихого та шкоди не зроблять на всій святій моїй горі, бо земля буде повна пізнання Господнього так, як море вода покриває. Ісая одинадцять, дев'ять.
Час утиску приготовляє дорогу. Великий час утиску, якому не було рівних, Даниїла дванадцять з першого по четвертий вірші, Матвія двадцять чотири, двадцять один, в якому світ знаходиться від тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, лише приготовляє дорогу, Софонії три, вісім, дев'ять, друге Петра три, з десятого по тринадцятий вірші, для впровадження славного мирного правління Христа. Бог каже, Огії два сім, що під час цього великого утиску Він затрясе всіма народами, тоді як у Євреїв дванадцять двадцять сім він пояснює, що це означає заміну похитаного, того, що може захитатися, як такого, що створене, вигаданого, фальшивого, неоснованого на засадах правди і праведності. Аби залишилося тільки непохитне, те, що опирається на властивих засадах, особливо на засадах Божого Царства, яке ми вважаємо царством непохитним. двадцять восьмий вірш. В Осії два двадцять і в Псалмі сорок п'ятому з дев'ятого по одинадцятий вірші Бог провіщає знищення воєнної зброї, а також успішний результат часу утиску, кажучи: «І лука й меча та війну знищу з землі, і покладу їх безпечно, людський рід. Ідіть, оглядайте Господні діла, які руйнування вчинив на землі. Аж до краю землі припиняє він війни, ламає він лука й торощі списа, палить огнем колесниці. Вгамуйтесь, припиніть війни та знайте, що Бог я, найвища істота, піднесусь між народами, піднесусь на землі. Після часу утиску людство буде настільки упокорене невдачами в реалізації складених людиною планів стосовно впровадження роззброєння, миру і безпеки, тобто таких, якими займається ООН, що буде готове слухати Божий голос, перше Царів дев'ятнадцять, дванадцять, щоб пізнати Його і слухатися Його Сина, Матвія сімнадцять, п'ять. Зауважте також, що каже Єзекіїля тридцять дев'ять, дев'ять і Захарії дев'ять, десять. І повиходять мешканці Ізраїлевих міст, і накладуть огонь, і палитимуть зброю та щитка й щита, лука та стріли, і ручного кия та ратище, і будуть ними палити огонь.
І вигублю я колесниці з Єфрема, і коня з Єрусалиму, і військовий лук знищений буде, і народам він мир сповістить, Месія, князь миру. Ісаї дев'ять шість. А його панування Даниїла сім, тринадцять, чотирнадцять, двадцять сім буде від моря до моря і від ріки аж до кінців землі. Опис благословенств під час панування Христа. Повне роззброєння, мир і безпека, яких не можуть забезпечити людські плани та наміри, будуть проваджені в життя під час славного тисячолітнього панування Христа. Люди не будуть тоді вчитися воювати між собою і знищувати один одного, як ми це бачимо, відбувається тепер, і було в минулому від часів Каїна, що був духа або нахилів від лукавого, сатани, і брата свого забив. перше Івана три, дванадцять. Люди житимуть тоді в мирі, а кожен буде дбати про добро свого ближнього. І буде кожен сидіти під своїм виноградником і під своєю фіговницею. Кожна людина буде мати свій дім, свою власність і буде споживати плід своєї праці. І не буде того, хто б страшив. Михея чотири чотири, Ісаї шістдесят п'ять, з двадцять першого по двадцять п'ятий вірші. Бо тоді князь миру візьме владу, і без кінця буде множитися панування та мир. Ісаї дев'ять, п'ять, шість. Бог через пророка Огія два сім, переклад короля Якова, каже, що тоді прийде бажання всіх народів, панування миру під правлінням Христа і Його церкви, синів Божих. Римлян вісім, двадцять два, дев'ятнадцять. І наповнить цей дім славою, бо, як каже Бог, як я живий, слава Господня наповнить увесь оцей край. І з'явиться слава Господня, і разом побачить її кожне тіло. Числа чотирнадцять, двадцять один, Ісаї сорок, п'ять. Окрім цього, Бог каже, що пізнанням Господньої слави наповнена буде земля, як море вода покриває. Авакума два чотирнадцять. Тому також більше не будуть навчати вони один одного і брат свого брата, говорячи: «Пізнайте Господа, бо всі будуть знати мене, від малого їхнього і аж до великого їхнього, каже Господь, бо їхню провину прощу, і не буду вже згадувати їм гріха, докоряти».
Дам закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу, і я стану їм Богом, вони ж мені будуть народом. Єремії тридцять один, тридцять чотири, тридцять три. І дам вам нове серце, і нового духа нахили дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті, і духа свого я до вашого нутра дам, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати. І ви будете сидіти в краю, якого я дав вашим батькам, і будете мені народом, а я буду вам Богом. Єзекіїля тридцять шість, з двадцять шостого по двадцять восьмий вірші. Тоді на новій землі, в новому суспільстві, розвиненому під Христовим пануванням справедливості, кожне тіло приходитиме, щоб вклонятися перед обличчям моїм, говорить Господь. Ісаї шістдесят шість, з двадцять другого по двадцять четвертий вірші. Тоді буде оголошене таке повідомлення, об'явлення двадцять один, три, чотири. Оце оселя Бога, місце його зустрічі, перебування та благословення з людьми, і він житиме з ними. Між Богом і людством буде відновлена така духовна спільність, яка існувала між Адамом і Богом перед гріхопадінням Адама. Вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. Люди будуть зв'язані з Богом угодою, подібно як Адам, перш ніж згрішив. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти. Ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше усі наслідки прокляття, які впали на людство внаслідок Адамового гріха, минулося при кінці тисячолітнього панування, оскільки Христос пануватиме, аж доки Він не покладе всіх своїх ворогів під ногами своїми. Як ворог останній, смерть знищиться. Перше Коринтян п'ятнадцять, двадцять п'ять, двадцять шість, Об'явлення двадцять, чотирнадцять, Осії тринадцять, чотирнадцять. Наближення панування миру як причина для радості.
Відповідно до благословенної перспективи славної ери миру на землі, миру, який вже незабаром має бути запроваджений, ті, які вірять Божому Слову, можуть з радістю високо підіймати свої голови. Луки двадцять один, двадцять вісім. В міру того, як зауважують знаки часу і розуміють пророцтва, які виконуються на кожному кроці. Немає жодних сумнівів у тому, що вже протягом певного часу ми живемо в час кінця, який Бог охарактеризував Даниїла дванадцять чотири, переклад короля Якова, як час, в якому багато бігатимуть туди і сюди, і так розмножиться знання. Тисячі чудових відкриттів і винаходів, якими було благословенне людство за останні роки, при кінці злого сучасного віку Галатів один чотири, не були досяжні для людей протягом усіх минулих віків панування гріха і смерті під правлінням сатани, Бога цього віку. друге Коринтян чотири чотири. Лише тепер вони стали доступні як проблиски тисячоліття, вісники рясних благословень, якими Бог уже незабаром наділить людських дітей, коли на землі запанує мир. Прикладом може бути одне із найбільших відкриттів – ядерна енергія. Вона існує з моменту створення матерії. Можливості, а також різні способи її використання не є для Бога чимось новим, не дивлячись на те, що лише нещодавно деякі з них він відкрив людству. За повідомленнями, першу в світі самостійну ланцюгову ядерну реакцію науковці провели другого грудня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Шкода, що перше використання людиною ядерної енергії в широкому масштабі, що мало місце кілька років пізніше, спричинило масове знищення людського життя, і що з того моменту триває шалене змагання великих сил в світі, які розвивають способи її використання в якості зброї, що призводить до страшного знищення. Однак ми радіємо, бачучи, що це лише наступний меч, який уже незабаром буде перекутий на знаряддя, що служитиме благословенню людства, коли прийде панування миру. Уже тепер можна зауважити певний поступ в цьому відношенні. І, здається, Америка, а також Великобританія відіграють у цій галузі провідну роль.
Мирне використання атомної енергії. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році в Філадельфії відбувся конгрес по атомній енергії. В ньому приймали участь кілька найвідоміших науковців у галузі атомної енергії. Головною темою конгресу було використання атому на користь прогресу людства. А його мета була визначена як підтримка використання атомної енергії в мирних цілях усіма народами світу. Раніше вже було зроблено певні кроки в напрямку використання атомної енергії в мирних цілях. Перша самостійна електростанція з ядерним реактором, відома як Колдер-Холл, розпочала свою роботу у Великобританії. Церемонія її відкриття відбулася сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Королева Єлизавета Друга, що брала в ній участь, визнала важливість цього своєчасного, дуже важливого досягнення, що збільшує засоби промислового виробництва у Великобританії, а потім підняла важіль та увімкнула потік електричного струму цієї невидимої сили, яку створює нещодавно відкрита сила атомної енергії. В такий спосіб ця енергія запрацювала задля благословення її підданих. Очікувалося, що Колдер-Холл вироблятиме достатньо електроенергії, аби задовольнити потреби будинків та фабрик на великій території, забезпечуючи їх світлом, теплом та напругою. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року ця єдина електростанція повинна була постачати достатню напругу для освітлення мільйонного міста. Великобританія планувала побудувати до тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року кілька електростанцій, що використовують атомну енергію, забезпечуючи таку кількість, яка могла б бути отримана при спалюванні сорока мільйонів тонн вугілля. Відкриття та використання атомної енергії сталося в дуже потрібний для Великобританії час. Якщо взяти до уваги те, що вугільні шахти швидко зменшують продуктивність, а імпорт нафти стає дорогим, а часом, як показав досвід останнього часу, ненадійним, з одночасним збільшенням потреби в світлі, теплі та напрузі, як в промисловості, так і серед приватних користувачів, що далеко виходить за межі доступних тепер засобів.
Атомна енергія є справжнім порятунком для британського народу, а незабаром насправді виявиться тим самим для цілого світу. Під час церемонії відкриття Колдер-Холл пан Едвін Плауден, головний британський уповноважений у справах атомної енергії, сказав: «Якщо цей перший успіх буде твердо і рішуче підтверджений наступними, то наша країна, як і цілий світ, отримає гарантію того, що існує джерело сили, яке буде невичерпним для багатьох наступних поколінь». Очікується, що американська програма мирного використання атомної енергії, що знаходиться лише на початковій стадії розвитку, зробить у цьому році великий крок вперед завдяки завершенню будівництва піонерської електростанції Шиппінгпорт неподалік Пітсбурга. Ця електростанція збудована за багато мільйонів доларів і завдяки багатьом рокам посилених досліджень. За повідомленнями, ця електростанція є єдиною у своєму роді завдяки тому, що першою у світі буде використана виключно в мирних цілях. А також це буде перша електростанція у С Ш А, яка має використовувати атомну енергію для вироблення електричної енергії у великих масштабах. Як бачимо, ці знаки, які вказують на перековування потужного нищівного меча на леміш, стає причиною того, що ми підіймаємо голови з радістю, а серця з визнанням та вдячністю Богові, щиро молячись. Прийди, Спасителю, і розпочни панування. Прийди і заспокой кожну ноту війни. Ми хочемо співати про кінець гріха. Нехай хвала тобі далеко лине.